Сьогодні ви дізнаєтеся, що таке індикатор лінії Боллінджера та як ним користуватися. Тому дивіться відео до кінця, ставте авансом лайк під даним відео та не забудьте, звичайно ж, підписатися на канал. Поїхали! Вітаю всіх на каналі TrueInvestor. За минулі, дивіться, 2 місяці ми з вами пройшли шлях в 28 занять по технічному аналізу, і то був рівень початковий. Надіюсь, що ви багато чого дізналися нового та корисного. А зараз прийшов час перейти до середнього рівня, і будуть наступні десь приблизно 20-30 занять, в яких ви дізнаєтесь багато чого нового, цікавого та корисного для того, щоб почати торгувати на біржах і заробляти в інтернеті. Навіть не тільки на біржах, а на ринках, таких як ринок криптовалют, ринок Форекс, індекси і так далі. Ну що ж, перейдемо до теми нашого першого заняття по технічному аналізу, рівень середній. Що таке лінії Боллінджера? Що ж таке лінії Боллінджера? Що це за індикатор? Дивіться, лінії Боллінджера були створені на початку ще 1980-х років фінансовим аналітиком та трейдером Джоном Боллінджером. Вони широко використовуються як інструмент технічного аналізу і, по суті, лінії Боллінджера працюють як осцилятор-вимірювач. Індикатор показує, чи має ринок високу або низьку волатильність, а також умови перекупленості та перепроданості. Основна ідея індикатора лінії Боллінджера, скорочена назва є BB, полягає в тому, щоб показати, як ціни розподіляються навколо середнього значення. Зокрема, він складається з верхньої лінії, нижньої лінії та середньої лінії ковзної середньої, також відомої як середня лінія. Дві бічні лінії реагують на поведінку ринкової ціни, розширюючись під час високої волатильності, відходячи від середньої лінії і звужуючись під час низької волатильності, це рухаючись до середньої лінії. Стандартна формула лінії Боллінджера встановлює середню лінію як 20-денну просту ковзну середню SMA. До речі, про прості ковзні SMA, EMA ми вже з вами розмовляли ще в першому уроці по технічному аналізу і був рівень початковий. Хто не бачив, передивіться, знайдіть в мене на каналі це відео і просто-напросто передивіться. Дивіться, далі верхня та нижня лінії розраховуються на основі волатильності ринку по відношенню до SMA, яка називається стандартним відхиленням. Стандартні налаштування індикатора лінії Боллінджера BB виглядатимуть так. Середня лінія – це 20-денна проста ковзна середня SMA. Верхня лінія – це 20-денна SMA+, це значить, що 20-денне стандартне відхилення X2.
І нижня лінія — це 20-денне SMA мінус, це 20-денне стандартне відхилення, також X2. Параметр враховує 20-денний період і встановлює верхню та нижню лінії на два стандартних відхилення X2 від середньої лінії. Це робиться для того, щоб принаймні 85% цінових даних переміщалися між двома цими лініями, але налаштування можуть бути скориговані відповідно до різних потреб та торгових стратегій. Як же використовувати лінії Боллінджера у торгівлі? Дивіться, хоча лінії Боллінджера широко використовуються на традиційних фінансових ринках, їх, звичайно ж, також можна використовувати для торгівлі криптовалютою. Звичайно, є різні способи використання та інтерпретації індикатора BB, але не слід використовувати його як самостійний інструмент. І не слід розглядати його як індикатор можливостей для купівлі та продажу. Переважно BB слід використовувати разом з іншими індикаторами технічного аналізу. Дивіться, маючи це на увазі, давайте уявимо, як потенційно можна інтерпретувати дані, що надаються індикатором лінії Боллінджера. На початок вам потрібно знайти лінії Боллінджера. Що вам потрібно? Вам потрібно зайти на TradingView, зайти в індикатори і вписати просто-напросто BB. І у вас буде перше, це в мене в ізбраних, а в теханалізі у вас будуть полоси Боллінджера. Просто натискайте і вибирайте його. Далі ви на графіку побачите такі лінії, де верхня є лінія, нижня границя і середня. І посередині це лінія SMA. Дивіться, якщо ціна буде пробиватися вище за ковзну середню, то есть ціна, наприклад, зараз покажу вам. Наприклад, зараз є ціна, наприклад, тут ціна проб'є лінію і буде вище за ковзну середню, і буде перевищувати верхню лінію Боллінджера, тобто піде ще вище, буде перевищувати цю лінію, то, ймовірно, можна з упевненістю і припустити, що ринок є просто-напросто перенасичений, тобто стан перекупленості. В іншому випадку, якщо ціна кілька разів торкнеться верхньої лінії, це може вказувати на значний рівень опору. Так як, наприклад, це було ось тут, 20 лютого. Ви бачите, що ціна майже доторкнулася до лінії, а тут вже ми бачимо навіть, що раз доторкнулася, трохи пробила, другий раз пробила, третій раз пробила. Тобто це можна утвердити, що тут є дуже сильний рівень підтримки, і ціна просто не може пробити далі. І як ми бачимо, як ми вімкнемо навіть днювку, То ми можемо бачити, що ціна пробивала 1, 2, 3, 3, можна сказати, 4 рази і просто-напросто не пробила. Пробила і одразу вернулася назад. Тобто можна сказати, що тут є дуже сильний рівень підтримки. Так само, як це було і в попередньому році, в август місяць, це серпень місяць, в серпні місяці. Також ви бачите, що ціна була спустилася вниз і просто далі не пробила. Тобто тут є рівень підтримки. І якщо ціна наступного разу проб'є цей рівень, то ми з усією вирогідністю побачимо, я собі тут зазначив, навіть 31 тисяча доларів. Тобто, коли це буде, потрібно тільки чекати. Дивіться, далі. І так це буде і навпаки, коли ціна первого активу значно падає і декілька разів перевищує лінію нижню, то ціна може бути так само зараз, як тут вона впала, так, але бачите, не перевищила лінію ще. Тут була трохи перевищила, тобто тут була вже перекупленість активу. І ви бачите, що була перекупленість, то потрібно було його трохи дати вгору, то це і зробили, в принципі. А тут зараз теж, точніше, перепроданість тут була, сорі. Тут ми зараз можемо бачити теж, що не є ще перепроданість, але все можливо, що ціна також піде вверх. Таким чином, трейдери можуть використовувати лінії Боллінджера разом з іншими індикаторами технічного аналізу для встановлення цілей продажу або покупки. Або просто слід отримати огляд попередніх точок, де ринок демонстрував умови перекупленості та перепроданості. Крім того, розширення та звуження лінії Боллінджера можуть бути корисними при спробі передбачити моменти високої або низької волатильності. Лінії можуть або відходити від середньої лінії, коли ціна активу стає більш волатильною, це буде розширення, або наближатися до неї, коли ціна стає менш волатильною, і скорочення це буде або стиснення. Тобто ви бачите, що тут є на даний момент скорочення, так, а тут було розширення. Також тут було розширення. Тобто, коли була висока ліквідність. Зараз, наприклад, є набагато менша ліквідність, ну і ждемо просто-напросто або росту, або якогось падіння.
Дивіться, таким чином лінії Боллінджера краще підходять для короткострокової торгівлі як спосіб аналізу волатильності ринку та спроби передбачити майбутні рухи. Деякі трейдери припускають, що коли лінії надмірно розширені, то поточний ринковий тренд може бути близьким до консолідації або розвороту тренду. З іншого боку, коли лінії надто звужуються, трейдери схильні вважати, що ринок готується до вибухового руху. То, в принципі, це ви можете бачити зараз на графіку. Тут був ринок розширений, так, і, в принципі, ви бачите, що як пішло звуження, так, то пішла консолідація. І так само ви бачите, що ринок просто-напросто ставав, точніше, лінії між верхній та нижній лінії ставав вужче, вужче, вужче. І ви бачите, що просто-напросто ринок вистрелив і пішов догори. Зараз ми можемо бачити, в принципі, ту саму консолідацію після цього значення, тому що ринок трохи звужується. Але що буде за пару днів, то тижнів ми це ще побачимо. Також, коли ринкова ціна рухається в бік, лінії Боллінджера мають тренд звужуватися до лінії звичайної ковзної середньої в центрі. Зазвичай, але це не завжди, низька волатильність і вузькі рівні відхилення передують великим вибуховим рухом, який має тенденцію відбуватися, як тільки волатильність відновлюється. Це ми можемо ще бачити тут із листопада місяця, так, да, 29 листопада по 10 навіть січня. Тобто весь цей період, можна сказати, 2 місяці практично, півтора місяці тут була консолідація. Тобто ми йшли в консолідацію і тут, наприклад, візьмемо, коли пішло таке розширення з 10 січня і по 7 лютого, тобто місяць майже так, у нас був рух догори, тобто була висока волатильність. Зараз ми можемо бачити, як для мене, то це є консолідація, але такими маленькими рухами то вверх, то вниз. Але на даний момент йдемо ще в консолідацію. Як ви бачите попередні дані, то консолідація тривала місяць, так, півтора майже. Зараз у нас, наприклад, вже майже місяць, але були такі рухи невеликі.
В процентному відношенні бачите, що було там 13%, навіть чуть трохи більше, 13-15% було вверх і так само вниз. Ну а тут у нас було 50% майже догори був рух. Примітно, що існує торгова стратегія як стиснення лінії Боллінджера. Вона полягає в пошуку низької волатильності, віддалених скороченням BB, і стратегія стиснення нейтральна і не дає чіткого уявлення про напрям ринку. Тому трейдери зазвичай комбінують її з іншими методами технічного аналізу, такими як лінії підтримки та опору. І про лінії підтримки та опору ми з вами вже розмовляли в попередніх уроках. Це ще було, мені здається, другий урок, початковий рівень. Хто не бачив, передивіться для того, щоб розуміти, про що ми зараз розмовляємо. Лінії Боллінджера проти каналів Кельтнера. На відміну від лінії Боллінджера, що базується на SMA та стандартних відхиленнях, сучасна версія індикаторів каналів Кельтнера, КС, що скорочено називається, використовує середній дійсний діапазон ATR для встановлення ширини каналу навколо 20-денної EMA. Отже, формула каналу Кельтнера буде виглядати так. Середня лінія 20-денна експоненціальна ковзна середня SMA, верхня лінія — це 20-денна EMA плюс 10-денний ATR X2, і нижня лінія — це 20-денна EMA мінус 10-денний ATR X2. Як правило, канали Кельтнера мають тенденцію бути вужчими, ніж лінії Боллінджера, і таким чином у деяких випадках індикатор КС може, або КЦ, як вам зручніше називати, може краще підходити, ніж лінії Боллінджера чи BB. Для визначення розворотів тренду та стану перекупності і перепроданості ринку більш очевидні ознаки. Крім того, КС зазвичай подає сигнали перекупленості та перепроданості раніше, ніж BB. З іншого боку, лінії Боллінджера, як правило, краще відображають ринкову волатильність, і оскільки рухи розширені та стиснення набагато ширші та виразніші порівняно з КС. Крім того, при використанні стандартних відхилень індикаторів BB з меншою ймовірністю даватиме помилкові сигнали, оскільки його ширина більша, і отже її важче просто-напросто перевершити. Серед цих двох варіантів найпопулярнішим індикатором є лінії Боллінджера, BB, але обидва інструменти можуть бути корисними по-своєму, особливо для короткострокових торгових налаштувань. Крім цього, їх можна використовувати разом для забезпечення більш надійних сигналів.
Що ж, на сьогодні все. Це було у нас перше заняття рівня середнього по технічному аналізу. Якщо ви додивилися до кінця, ставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну і, звичайно, пишіть коментарі, якщо вам щось не зрозуміло, хочете дізнатися щось більш подробніше. Також ви можете підписатися на мій телеграм-канал, в якому я багато чого викидаю корисної інформації по тому, як можна заробити десь навіть з інвестицією чи без. Всім дякую і до зустрічі в наступному уроці.